Зараз ми знаходимося на місці колишньої пожежі і бачимо, якої шкоди завдав вогонь навколишньому середовищу. Рятувальники попереджають про збільшення кількості пожеж на відкритих територіях та у природних екосистемах. Саме на це звертає увагу провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Обухівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Київській області, капітан служби цивільного захисту Владислав Секрет.
В Україні триває сезон господарських робіт, який насамперед супроводжується боротьбою з сміттям та залишками рослинності шляхом спалювання. Така діяльність призвела до того, що збільшилась кількість пожеж в природних екосистемах та на відкритій території. Лише з початку вересня дві тисячі двадцять четвертого року, станом на одинадцяте число, на території Миронівської міської територіальної громади виникло двадцять пожеж в природних екосистемах. першого вересня виникла пожежа в смітті в селі Карапиші. другого вересня виникла пожежа в смітті в селі Зеленьки по вулиці Вишнева. третього вересня виникли пожежі трав'яного.